Помер чоловік. Поліцейські з'ясовують обставини цього випадку. За даними слідства, це був 32-річний місцевий, який перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Його запросили до військкомату і попередньо під час проходження ВЛК у чоловіка погіршилось самопочуття і він знепритомнів. На місце викликали медиків, однак врятувати хлопця не вдалося. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. І поки справа розслідується з приміткою «Природня смерть». Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп готовий подвоїти санкції проти Росії, щоб припинити війну проти України. Про таке заявив його спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог в інтерв'ю американській газеті «Нью-Йорк Пост». За його словами, наразі санкції проти Росії за ступенем болючості економічного тиску перебувають близько десь так на рівні 3 балів за 10-бальною шкалою. Тому є простір для їх посилення, зокрема у сфері видобутку та експорту нафти, наголосив Кіт Келлог. І